Всім привіт! Здається, я нічого не записувала на YouTube 6 років, і настав час познайомитися ще раз <laughs> по-новому. Останні роки я працюю як експерт у сфері просування і займаюся тим, що допомагаю інстаграм-аккаунтам та бізнесам в інстаграмі збільшувати продажі. Взагалі, це дуже крута сфера, і мені складно умістити у коротке відео YouTube всі свої роки навчання, але мені здається, це саме та справа, яка мені дійсно до душі, яка у мене круто виходить, і вже маючи великий досвід, я вчора, коли аналізувала, як я працюю, що я роблю з клієнтами, зрозуміла, що я жодного разу навіть не показувала робочий процес саме у Ютубі, хоча маю досить багато підписників тут. І хочу розповісти вам про те, що останні 2 місяці я працюю над власним курсом, і це саме та інформація, яка допомагає різним аккаунтам, різним сферам якомога швидше розвиватися, збільшувати охоплення, продажі та інше. Хочу сказати декілька слів про курс, тому що це дійсно моя гордість, це результат багатьох знань з сфери просування, з маркетингу, з копірайтингу, методології, психології та інших сфер, з якими я працювала і навчалась останні роки. І плюс великий досвід, тому що на сьогоднішній день вже більш ніж 100 консультацій, наставництво з різними людьми та участь у декількох великих проєктах дає мені можливість зібрати класний опит, досвід, який ви можете інтегрувати в свої бізнеси. Я залишу посилання у описанні до відео, анонсу курсу. Приєднуйтесь, якщо ви також працюєте в Інстаграм, я впевнена, для вас це буде так само корисно. І взагалі я планую також інколи записувати різні відео для YouTube, тому що це дуже класна площадка, де знаходиться багато саме експертів. І я сама навчаюсь багато у YouTube і хочу також ділитись чимось корисним з вами.